Понеділок, 14 грудня, в ефірі «Кременчуцькі новини» з найпомітнішими подіями дня. Дивіться у випуску. У Кременчуці вшанували ліквідаторів Чорнобильської аварії. Кременчук-водоканал очолив новий старий директор. Кременчуцький сервіс знову перевіряла команда ревізору. Все найцікавіше вже за мить. 14 грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні кременчуцьким ліквідаторам дякували за їх подвиг і самовідданість у лікарні відновного лікування. Саме там лікуються та проходять реабілітацію ліквідатори. Тож спеціально для них адміністрація медичного закладу організувала урочистий захід.
За рік у лікарні відновного лікування медичні послуги отримують більше півтисячі ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. На сьогодні у медзакладі проліковується більше трьох десятків чорнобильців. Сказати їм дякую за подвиг, за те, що приборкали атомну загрозу, сьогодні завітала віцемер Ольга Усанова.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, довгих-довгих років життя. Хочу сказати, що міська влада, незважаючи на ті проблеми, які існують і в державі, і в нашому місті, не залишає без уваги ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Ми робимо все для того, щоб ви мали змогу отримати реабілітаційні послуги, послуги з лікування. І для цього існує відділення, в якому ви зараз перебуваєте. І хотіла б вручити такий невеликий подарунок головному лікарю Литвиненку Валерію Миколайовичу. Тут аромалампа і комплект білизни для відділення.
Дякували ліквідаторам за подвиг і медики.
Виросло вже покоління дорослих людей, які не бачили і тільки чули про цю катастрофу, у яких є вже свої діти. Але забути про неї ми не можемо. Поки ви в строю знаходитесь, поки ви з нами, ми, медичні працівники, завжди будемо віддавати і за державу, і за суспільство наше, за громаду той борг, який повинна віддавати вам держава.
Чорнобильці, в свою чергу, дякували за добре ставлення та медичну підтримку, адже подібних закладів із таким спектром послуг в необласних містах в Україні більше немає.
Я дуже вдячний, і я так думаю, що і ви дуже вдячні нашим нашим медпрацівникам, міському відділу здоров'я, міській владі, нашій міській владі, яка отак заботиться про нас. І це відділення привели, ну я не знаю, воно як куколка. Багато в яких медичних закладах був, але такого ставлення, як в нас в Кременчуці, я ніде не бачив.
В програмі заходу концерт і святковий обід для ліквідаторів. Якість наданих послуг та умови лікування чорнобильців по завершенню заходу проінспектувала Ольга Усанова. Почала із відділення.
Отделение на 30 коек. С перегрузом работает, особенно с сентября по май.
Перевірила і харчоблок, який, окрім водолікарні, обслуговує ще 4 медичні заклади.
Вот обед. Они все стикерованы, они банки фирменные. Все это есть. Специально холодильник для них.
А обед еще не в холодильнике, остывает, еще горячий, да?
Да. Да, он горячий, он горячий.
Ага.
Віце-мер також скуштувала страви, якими сьогодні годують у лікарнях Кременчука.
Я хотела бы, если можно, чуть-чуть попробовать то, что вы на обед приготовили.
Да, пожалуйста.
Пожаловали. По ложечке, не порция, а просто по ложечке, на соль и на вкус.
Давайте, давайте.
Угу. Пробуйте. Ну, такой борщ вкусный, но диетический, немножко не соленый. Это праздничное блюдо чернобыльцев. Картошка, тушеная с мясом.
Да, я порежу.
Картошка вкусная очень.
Перевірила, в яких умовах зберігаються продукти харчування, овочі, м'ясо, риба, крупи. Оглянула і фізіотерапевтичне відділення. Саме його планується відремонтувати у наступному році за бюджетні кошти. Обладнання тут відповідає стандартам, а от капітально воно не ремонтувалося вже давно. 40 років не ремонтувалося і відділення водо- і грязелікування, але ремонтні роботи тут обліковуються десятками мільйонів гривень, адже замінювати необхідно все від мереж до ванн і стін. Тому у бюджеті наступного року будуть закладені кошти на найнагальніші потреби медичних закладів міста, підкреслила Ольга Усанова.
Ми розуміємо можливості міського бюджету і, звичайно, ми не можемо обіцяти, що наступного року капітально будуть відремонтовані всі наші медичні заклади. Але ми намагаємося знайти в кожному з них найбільш такі тонкі місця, які мають нагальну потребу в ремонтах. І на бюджет наступного року ми сподіваємося закласти ремонт фізіотерапевтичного відділення у лікарні відновного лікування.
Сьогодні на всеукраїнських інтернет-сайтах міністр інфраструктури Андрій Пивоварський торкнувся теми стану автодоріг країни. Він зазначив, що потрібно формувати новий підхід при проведенні ремонтів доріг. Слід повністю відійти від такого поняття, як ямковий ремонт. Що буде з дорогами навколо нашого міста? Саме про це розповів сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю Кременчуцьким новинам народний депутат України Юрій Шаповалов.
Мы прекрасно знаем, какие страшные дороги вокруг Кременчуга в направлении и Полтавы, и Киева, и Днепропетровска. То есть Кременчуг находится в таком неком инфраструктурном плену. Вот. То есть на Полтаву вообще невозможно ехать. На Хорол, если по киевской трассе, тоже ужасная дорога. На Киев через Золотоношу тоже ужасная дорога. Уже наступил тот критический момент, когда надо не просто ремонтировать, латать эти дороги, а нужно делать полностью капитальный ремонт. Я поднимал этот вопрос у нас на комитете, на транспортном. И при формировании государственного бюджета мы хотим, чтобы на Полтавскую область были выделены из государственного бюджета деньги как раз на строительство. Мы это обсуждали с директором Укравтодора. То есть шла речь о дороге Кременчуг-Полтава, порядка 100 миллионов. Но точно так же нам нужно сегодня ремонтировать в направлении Киева дорогу через Золотоношу и в направлении Киева через Хорол. Шла речь о том, чтобы вот хотя бы 90 километров до Хорола, вот, который сегодня находится в крайне ужасном состоянии. Убили эту дорогу грузовые автомобили, перевозящие щебень как раз на строительство этой новой дороги Киев-Харьков. Вот. И я это говорил директору Укравтодора, о том, что нельзя, строя одну дорогу, убивать другую. Но у нас, к сожалению, так получилось. Поэтому как бы у них есть некое обязательство, как минимум восстановить то, что они испортили. Ведем переговоры по этим дорогам, нормальный ремонт хотя бы, чтобы был. Потому что сегодня реально невозможно на автомобиле ехать в этих направлениях.
Колективу комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» представили нового директора. Ним став Віктор Солодяшкін, який багато років поспіль працював на підприємстві. Сьогодні Кременчуцькі новини зустрілися з новим директором водоканалу.
Віктор Іванович Солодяшкін працював на комунальному підприємстві «Кременчук-Водоканал» багато років поспіль. За часів каденції міського голови Олега Бабаєва з 2011 року по 2014 підприємство очолював.
Доволен тем, что я вернулся в тот коллектив, в котором я проработал 20 лет, который отдал немалую часть своей жизни, который очень люблю, который уважаю и который коллектив, который делает все для города.
Кременчук-Водоканал – стратегічний для міста об'єкт. Це підприємство, що здійснює водопостачання та водовідведення не тільки Кременчука, а й кількох населених пунктів, розташованих навколо міста. Тому керівник такого підприємства, як ніхто, відчуває відповідальність перед мешканцями.
Я понимаю, какие существуют проблемы.
К сожалению, на сегодняшний день водоканал должен 16 миллионов гривен в облэнерго, но не все так страшно. В то же время облэнерго за питьевую воду должно 11 миллионов гривен. Я думаю, что мы встретимся и проведем какой-то взаимозачет на эту сумму. И остается 5 миллионов. Сегодня наши финансисты поехали в Полтаву проводить зачет по разнице в тарифах. То есть на сегодняшний день мы выйдем по нулям. Поэтому есть надежда, что проблем с отключением повысительных насосных станций у нас не будет.
Компроміс буде знайдено, впевнений Віктор Солодяшкін, бо відчуває суттєву підтримку міської влади.
И в свое время Олег Мейданович очень помогал. Сейчас пришла команда Виталия Алексеевича Малецкого, который тоже сказал, что будет в этих вопросах помогать. А здесь возможно, что помощь нужна, потому что иногда вопросы приходится, ну, решать и на таком уровне.
Колектив призначенням задоволений. Люди знають, що новий старий генеральний директор переймається проблемами і підприємства, і працівників.
Виктора Ивановича знаем давно. Он всегда может выслушать каждого работника водоканала, если помочь. Он стал генеральным директором водоканала. Надеюсь, что у нас водоканал будет процветать и все будет лучше и лучше.
Виктора Ивановича знаю тоже с 2000 года. Знаю, что он когда пришел, работал первым замом генерального директора, непосредственно работал и с персоналом, то есть коллектив его знает хорошо, так как и он коллектив. Когда Виктор Иванович вернулся, все увидели, что никто никого не бросает, коллектив всегда и дружный, и сплоченный.
Я уже 30 лет работаю. Он у нас очень долго работал, лицо уже известное. Мы привыкли уже.
Пришел человек, который нас знает и с нами работал. Надеемся, что будем работать <laughs> тем же составом, что будем работать.
Робота керівника Віктору Солодяшкіну добре знайома, тому він знає, з чого розпочати та чого вимагати від колективу.
Это люди, профессионалы своего дела, люди, которые знают, как делать и что надо делать. Я сделал все для того, чтобы коллектив был нацелен только на работу, для того, чтобы мы справлялись со своими задачами. Но главная задача – это сохранить коллектив, это своевременная выдача заработной платы, это расчеты по электроэнергии, расчеты по налогам. Но и еще раз повторюсь, еще раз, самое главное – это обеспечивать наших жителей, жителей города качественной питьевой водой.
В рамках акції «Святий Миколай дітям» у магазинах та торгівельних мережах міста волонтери молодіжного парламенту пропонують громадянам придбати подарунки для малечі, яка опинилась у складних життєвих умовах. Чи активно кременчужани підтримують благодійну акцію, сьогодні дізнавались наші кореспонденти.
Помічники Святого Миколая третій день збирають подарунки для дітлахів із соціальних закладів. Активісти молодіжного парламенту інформують покупців про благодійну акцію та пропонують взяти в ній участь, а саме придбати для малечі будь-який дарунок.
Сьогодні вже третій день, як проходить в нашому місті акція «Святий Миколай дітям», саме в розрізі роботи волонтерів в магазинах міста. Задіяно 67 магазинів.
Більше 200 волонтерів уже протягом 3 днів прийняли участь у акції.
Кременчужани активно підтримують благодійну акцію, відзначають активісти. Городяни купують для малечі солодощі, канцтовари, іграшки, новорічні пакунки.
Ми інформуємо про цю акцію, ми не просимо, ми лише розповідаємо кременчужанам, що це велика, велика справа і потрібно приєднуватися. Сьогодні людина подарила мед, це, я думаю, такий ще не дарували, ну, на моїй практиці. Це класно, ну, що це чоловік, бо він посчитав, що, ну, діткам потрібно солодощі, ну, справжнє.
Подарувати дітлахам частинку свого тепла бажають як дорослі, так і маленькі кременчужани.
Потому что если это нужно детям, то как бы нужно им. В общем-то, я как бы детям помогаю периодически. Спросила он у кассира, говорю, она говорит, нет, пластилин еще не покупали. Ну, говорю, давайте пластилин детям.
Я подарила подарок деткам, которые нету мамы и папы.
Завдяки небайдужості городян солодкі подарунки отримують також діти-переселенці та малеча, яка опинилась у складних життєвих умовах.
Результати цьогорічної акції на рівні минулого року. Ті запити від соціальних установ, які є на сьогодні, наразі ми вже покриваємо на всі 100%. Волонтери в магазинах міста працюватимуть останній день завтра з 4 до 7 вечора, більше 60 магазинах у кожному району міста. Тобто всі кременчужани, які ще не долучилися, запрошуємо долучитися та подарити подарунок через волонтерів маленьким діткам.
Вже вдруге команда найпопулярнішого українського шоу «Ревізор» відвідує Кременчук. Які враження у ревізора від місцевого сервісу, дізнавалися наші журналісти.
До Кременчука знову завітала команда програми «Ревізор». Нагадаємо, що минулого разу вони перевіряли наше місто у 2013 році і відзначили золотими табличками два кременчуцьких заклади. Які зміни відбулися у кременчуцькому сервісі та які враження від Кременчука у нового ведучого програми, давайте дізнаємося з перших вуст.
Скажите, пожалуйста, Вадим, ну как вам Кременчуг в целом?
В целом, город интересный, люди хорошие, а самое главное, у нас очень много впечатлений. <laughs> Я не вижу, наверное, ничего такого прям ужасного. Я проверяю отели и рестораны, в которых едят обычные люди, и отели, в которых <laughs> они останавливаются, когда есть командировки или отдыхают. Ну а в супермаркеты мы ходим все ежедневно.
Не утратили веры в украинский сервис?
Нет, ни в коем случае, вы что? Я все равно продолжаю верить, что у нас большинство людей именно хороших, правильных. Каждый человек должен на своем рабочем месте стараться сделать что-то лучше, что-то качественнее. И поэтому ни в коем случае веры не утратил, а тех, кто иногда сбивается с нужного пути, вот мы как раз и направляем.
Головна мета ревізії – перевірити кременчуцький сервіс та відзначити найкращих. Результати перевірки не афішуються, але глядачі зможуть побачити їх вже у 2016 році.
Чего не хватает украинскому телевидению?
Открытости, не хватает правды, не хватает Человечности, пожалуй, иногда. Делается так как-то, немного приукрашивается реальность, немного что-то додумывается. Ну, вот смотрите на «Ревизор», показываем все так, как оно есть. Мне нравятся честные, открытые проекты, <laughs> я рад, что я как раз именно в таком работаю.
А были у вас в жизни случаи, когда вас отказывались обслуживать в каком-то из заведений, потому что вы именно вот тот суровый ревизор?
Нет, нет, такого не было. <laughs> Наоборот, возникает вечно путаница, все начинают переживать и нервничать. Хотя я могу просто зайти выпить кофе куда-нибудь без камер. Такое тоже случается.
Як зазначив Вадим Абрамов, у новому сезоні «Ревізора» глядачі побачать багато цікавого: використання нових гаджетів, а також абсолютно нові об'єкти ревізій.
А ревизор любит Кременчуг. Вау, все будет круто!
У Кременчуцькому ліцеї номер 4 шукають таланти. Про досягнення ліцеїстів на освітянському Олімпі Кременчуцькі новини вже розповідали. У той же час у навчальному закладі розвивають не тільки інтелектуальний потенціал учнів, а й творчу складову особистості.
Вже більше 10 років у четвертому ліцеї проводять щорічний конкурс дитячої творчості «Зорепад». Участь у ньому бере кожен клас від перших до 11-х. Творчі номери діти готують у тісній співпраці разом з вчителями і навіть батьками. Потім впродовж 2 тижнів суворе журі оцінює творчий потенціал юних артистів. Таким чином, у навчальному закладі діти не тільки здобувають знання, а й мають можливість розкрити свій талант.
Необхідно побачити кожного учня, можливо, він не може розкритися в навчанні, він розкриється тут, тим самим завоює певний авторитет. Хоча одночасно ми бачимо, що серед учасників активність проявляють і ті, хто є переможцями олімпіад наших. Вони встигають кругом, будемо говорити, і навчатися, і співати, і танцювати.
Кременчуцькі новини насолодилися незабутнім зорепадом 7-8 класів.
Прошу сердечно в Бога, зупини ці біди сеї днини, посій же щастя в Україні. Ми козаки, ми сильні люди, та без тебе ми нікуди. Тож просим, Боже, помогти цих нелюдів перемогти.
Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Пісню англійською про друзів, які посварилися, виконав яскравий дует Настуня Токар та Сашко Кучеров – справжні українці.
Я люблю ходити у вишиванці, тому що я українка.
Такая же самая прическа и у моего папы. Хочу показать просто, как я люблю свою Украину.
Таким творчим тандемом однокласники виступили вперше і результатом задоволені.
Мы каждый год раздельно поем и играем. Я решила предложить Саше вместе.
играть и петь. Он согласился.
Очень хорошо получилось у нас, все очень хорошо звучало.
Фаворити зорепаду, які успішно фінішують, отримають грамоти. А переможених серед яскравих зірочок творчого небосхилу 4-го ліцею просто не може бути, бо і майбутнім математикам та фізикам по-справжньому властиві лірика та романтика.
Фізики – це завжди лірики. І як це так, фізик чи математик і не співає, чи не танцює? Ну такого ж бути не може. Він же ж не розкриється тоді як особистість.
Наша землячка, кременчужанка Анастасія Ковальчук, виступила на чемпіонаті світу з більярдного спорту. Змагання відбулися у російському Томську, а запам'яталися вони тим, що перемогу у жіночій першості здобула українка. Щоправда, не Ковальчук, а Марія Пудовкіна. А ось баскетбольному клубу «Кремінь» у протистоянні з лідером Суперліги БК «Дніпро» не вдалося здобути перемогу. Спортивний огляд від Дмитра Демиденка.
Чемпіонка України кременчужанка Анастасія Ковальчук виступила на чемпіонаті світу з більярду у вільній піраміді. Змагання відбувалися у російському Томську. За перемогу вели боротьбу 25 найсильніших спортсменів планети. Наша землячка зуміла дійти до чвертьфіналу турніру. І, на жаль, на цій стадії поступилася російській спортсменці Ользі Міловановій з рахунком 5-4. До речі, ще починаючи з 2009 року чемпіонати світу вигравали тільки дві більярдистки – Діана Миронова та Ольга Милованова. Та нарешті гегемонію росіянок вдалося перервати українкам. Це зробила Марія Пудовкіна. Вона продемонструвала прекрасну техніку та зібраність. На шляху до золота світової першості українка обіграла обох визнаних фавориток. 13 грудня у Дніпропетровську кременчуцька баскетбольна команда БК «Кремінь» у рамках чергового туру Української баскетбольної суперліги провела поєдинок проти місцевого БК «Дніпро». Так склалося, що дніпряни і кременчужани перебувають на різних полюсах турнірної таблиці. БК «Дніпро» – чинний лідер першості, по праву вважався фаворитом протистояння. БК «Кремінь» посідав шосту позицію із 8 команд і у минулому турі ледь-ледь переграв відвертого аутсайдера – Хортицю із Запоріжжя. Перша чверть цього матчу була за номінальними гостями. Дніпро, як завжди, вдало діяв під обома щитами, а Кремінь намагався знайти протидію супернику у швидкій грі. І знову, як і в першій зустрічі цих команд, практично рівна боротьба тривала на майданчику лише у першій половині двобою. Після великої перерви Дніпро зробив ривок, після якого підопічні Ігоря Чигринова наздогнати суперника вже не зуміли. 17 очок Максима Балашова та 10 очок Ярослава Скрипця стали непереконливим аргументом проти дії лідерів Дніпра – Вільховецького, Мимофеєнко та Вревзіна, які набрали на трьох майже стільки ж очок, скільки Кремінь повним складом. У підсумку 75-55 на користь дніпропетровців. Свій наступний матч Кремінь зіграє дома 18 грудня у ДЮСШ номер 2. Суперником нашої команди буде баскетбольний клуб «Одеса». Початок матчу о 19:00.
Завтра синоптики оголошують штормове попередження. По місту та області прогнозують мокрий сніг та його налипання. Температура повітря від 0 до мінус 3, пориви вітру до 15 метрів на секунду. Кременчужан закликають бути обережними в разі надзвичайних ситуацій, телефонувати на службу допомоги мера за номером телефону 15 63. Якими ж на події буде вівторок, 15 грудня, покаже завтрашній день. Кременчуцькі новини традиційно познайомлять вас з найголовнішими подіями. До зустрічі!